Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Трилогія про пригоди двох друзів. Частина перша, яку розказує Павлуша Завгородній. Розділ 5. Кишенькова атомна бомба на транзисторах. Хто такий Фарадейович? І от ми вже щодуху біжимо селом. Вбігаємо на колгоспне подвір'я, де стоїть грузовик Книша, і одразу гальмуємо. Фух, тут уже бігти не можна, бо привернемо увагу. А нам треба непомітно нищечком забратися в кузов грузовика. І ми, заклавши руки в кишені, незалежно спльовуючи, поволеньки чимчикуємо подвір'ям. Назустріч нам білозубо усміхається замурзаний комбайнер Гриць Чучеренко. Здоров, пацани, що, гайку якусь вкрасти треба? Та ні, просто так, гуляємо, байдужісінько чвиркнув крізь зуби Ява. Ну глядіть, як пів комбайна мені пропаде, ноги пооткручую, сміється Гриць і заходить у відчинені двері майстерні. Ми озираємося, здається, ніхто не дивиться. На абордаж, командує Ява. Раз, геп, він уже в кузові. Тепер я. Раз, дрррр. А хай ти сказися, зачепився. І як штани на паркані на два боки звісився, ні туди, ні сюди. Ява хапає мене за комір. Сіп, дрррр, геп, жабою ляпнувся я в кузов. Глиб, отакенний шмат штанів трикутником на стегні одвалився. Тіло моє грішне небесам виставив. Ой, буде мені од матері, що ж, доведеться терпіть, за шпигунами ганять, не в карти грати. Тільки б Книш у кузов не зазирнув, бо повикидає за шкірки, як цуценят. То такий. Скільки не проси, дядьку, покатайте, ніколи не візьме. І сховатися, прикритися нічим. Порожній порожнісінький кузов. Аж ось хряснули дверцята, загурчав мотор, здригнулася і рушила машина. Повезло, не зазирнув. І знову підкидає нас на вибоях. Добре, що хоч стільців немає над головою. Нічого, видержимо. До аеродрому кілометрів з 10, не більше. Ми лише по кілька синців та по дві-три гулі понабивали, як уже й приїхали. Коли машина стала і Книш вийшов, хряснули дверцята, ми обережненько і повільно-повільно виструмили з над бортів голови. Воно. Аеродром, наш районний. Ондо тріпочеться надутий вітром смугастий конус на службовому будиночку, стоять кілька літаків сільгоспавіації. З грузовика стрічковим транспортером навантажують в один з літаків мінеральні добрива. Книш підійшов до льотчиків, що курять біля будиночка, щось питає, дивиться на годинник, потім, приклавши руку до очей, у небо. І, наче тільки й чекав нашого приїзду, з'являється в небі літак. Уже чути гуркіт мотора. Заходить на посадку, авторитетно шепоче Ява. І ось уже підстрибуючи, їде літак, що сів на немудрящу посадочну площадку, позначену тичками. Книш одразу побіг до літака. Спустивши на землю металеву драбинку, з літака вийшов льотчик. В руках у нього довгаста коробка, з якої стирчить якась трубка. Льотчик передав коробку Книшеві, щось каже, нам не чуть, і показує, мовляв, обережно. Книш бере коробку так, наче в ній вибухівка. Що це? Що він передав? Стурбовано питаю я. Щось підозріле, каже Ява.
Може, атомна бомба з Америки? Замале для бомби, намагаюсь заспокоїти себе я. Дуже ти тямиш, хмикає Ява. А якщо на транзисторах, спеціально для шпигунів? Книш обережно влазить у кабіну, заводить мотор, і ми їдемо. Ні, мабуть, їдемо не те слово. Ми повземо, помалу, обережно, об'їжджаючи кожну ямку, кожен камінчик. Тільки один раз у житті я бачив, що цей грузовик так їхав. Тоді він був покритий червоною китайкою, і на ньому стояла труна. Це як усім селом ховали героя громадянської війни діда Опанаса. Згадка про той факт холодним шпичаком залазить у серце. А що як справді вибухне? І поховать нічого буде, бо від нас навіть попелу не зостанеться. Атомна бомба – це ж... Яво, шепочу я. А давай зліземо. Чого? Питає він. Але по очах бачу, що він не проти того, щоб злізти. Як так їхать, то лучше йти. На такій швидкості він од нас все одно не втече. Та й ноги розім'яти хочеться. Ми перелазимо через задній борт і стрибаємо, по жаб'ячому ляпаємось на землю. Ява враз присідає і валиться на бік. Я схиляюсь до нього. Ява держиться за ногу і кривиться. Чорт, підвернув. Але по очах я бачу, що він бреше. Нічого він не підвернув. Молодець, я б не догадався. Машина вже від'їхала метрів на 100, тепер можна за нею. В разі чого хоч у рівчак попадаємо, все-таки захист. І ти можеш? Для годиться питаю я. Спробую, ховає очі Ява. Якийсь час він кульгає, та потім забуває і перестає кульгати. Ми йдемо за машиною. Нам навіть не треба поспішати, так повільно вона сунеться. Уже й село. Машина завертає у вузеньку, затишну, геть порослу споришем зелену вуличку і зупиняється біля гостроверхого будиночка під черепицею. Ми схвильовано перезираємося. О, ми добре знаємо цей будиночок. Тут же живе Фарадеєвич, знаменитий на весь наш район, а то й на усеньку область Фарадеєвич. Ви не знаєте, хто такий Фарадеєвич? Та ну, хіба? О, це незвичайна, чудова людина. Людина, яких, як казав мій тато, на мільйон трапляється один, та й то не на кожний мільйон. Він наш сільський бібліотекар, офіційно, а неофіційно винахідник. І не просто винахідник, а, як сказав Явин дід Варава, універсальний винахідник-ізобретатель. Я не знаю, чого він не вміє або не може. Він і механік, і електрик, і по різних там радіоштуках, що ото на транзисторах, на півпровідниках, і селекціонер, нові небачені сорти городини, фруктів тощо, і по гідросистемах просто не злічити. Чого тільки він не повинаходив. І паровий двигун, що сам качає воду з колодязя, з звичайнісінького примуса та старої виварки, і пневматичну садову драбину, натиснув кнопку, пуф, і ліз собі на найвищу грушу, і гідрогазову поливальницю на 3 атмосфери, вода під тиском газу розбризкується до 15 метрів. Баштанник дід Салимон колись сказав, що якби Фарадеєвичу дать рублів 100 на запчастини, він був би сам збудував яку-небудь Міжпланетну станцію. Та що там казать, ви тільки зайдіть до нього. Очиняєш хвіртку, і одразу з-за куща вискакує на тичці кумедний усміхнений фанерний чоловічок. Одною рукою він на ходу з голови капелюх знімає, а в другій тримає дощечку з написом «Здрастуйте, ласкаво просимо». Ідеш від хвіртки по біленькій, посипаній річковим піском доріжці, праворуч, дивіться, кущ якоїсь городини по спеціальній штахеті метрів на два вгору видерся, і плодів на ньому червоних рясно, аж в очах мерехтить. Ви думаєте, що то якась ягода? А то помідори, карликовий сорт. А он де здоровенницька зелена ковбасяка на землі лежить. То не гарбуз, ні, то огірок. А буряки які, а морква, бачили б ви, однією морквиною бегемота вбить можна. Ліворуч колодязь білими кахлями обкладений, як амбулаторія. Ну де ви такий колодязь знайдете? Біля колодязя паровий двигун на примусі, про який я говорив, і схожа на гармату ота гідрогазова поливальниця. Та взагалі всіх хитромудрих штуковин і пристроїв не злічити. Ні, не даремно прозвали його Едісон Фарадеєвич, насправді він Антон Фадеєвич. Але то прізвисько необразливе, вимовляли його люди лагідно, бо всі любили старого. Він високий, худий, кощавий і весь якийсь аж світиться. Волосся світле, брови світлі, вії світлі, не зрозумієш, чи то він такий блондин, чи то сивий, років йому під 70, а от очі голубі-голубі, аж сині. Він не з наших країв, прихідько, десь з-під Тамбова, руський чоловік, як каже дід Салимон. Років 50 тому в громадянську війну воював тут, познайомився з бабою Оксаною, вона тоді молода була, і зачепився на все життя. Був він добряга, якого світ не бачив. Завжди в нього можна було випросити все, що хочеш. Останнє отдавав. І весь час усміхався. Сердився він тільки тоді, коли бачив подерту якимось юним читачем бібліотечну книгу. «Ех, – казав він, – який же ж це академік читав? Дав би я йому по западному полушарію». Але ніхто не пригадує, щоб коли-небудь кому-небудь дав він по западному полушарію. Дітей він любив страшенно. Своїх вони з бабою Оксаною не мали, ні дітей, ні онуків. Жили тільки удвох, і весь урожай свого чудернацького саду роздавали нам, просто навіть незручно. Останнім часом, місяців зо два уже, баба Оксана хворіла, лежала в районній лікарні, і Фарадеєвич через день їздив туди. І сьогодні якраз поїхав, ми точно знали. А в цей час Книш, сховавшися в кущах попід тином, ми бачимо, як очинилися дверцята кабіни, і звідти показалося спершу книшеве сідало у лиснючих забруднених штанях, а потім уже весь Книш, обережно тримаючи в руках оту загадкову довгасту коробку з трубочкою. Ступаючи по землі, як канатоходець, він пішов до хвіртки, штовхнув її ногою раз, фанерний чоловік з-за кущів: «Здрастуйте, ласкаво просимо». Книш механічно кивнув йому, як живому, і на ганочок. Рипнули двері, Фарадеєвич ніколи не замикав своєї хати, І Книш зник усередині. Хоче висадити Фарадеєвича в повітря, метнув на мене Ява гострий погляд. Нащо? Мабуть, Фарадеєвич щось таке винайшов, що тамо не сподобалось. Ява багатозначно тицнув відстовбурченим пальцем кудись у бік, за океан. І враз розбурхана уява моя малює здоровенницький темний зловісний кабінет. За величезним столом сидить страшний генерал з свастикою на рукаві. Перед ним виструнчились Книш і Бурмило. Генерал дістає з шухляди пачки грошей і кидає на стіл. Книш і Бурмило хапають гроші і пожадливо запихають у кишені, за пазуху. Генерал щось наказує і робить руками жест, показуючи вибух. Книш і Бурмило, киваючи, задкують до дверей. Вибухає, летить у повітря хатинка Фарадеєвича, і тут шосе. На крутому повороті мчать на мотоциклах Книш і Бурмило, Бурмило мокрий у масці від акваланга з трубкою в зубах, а за ними на моторолерах ми з Явою. Раз у раз Книш обертається і стріляє в нас з пістолета. Свистять кулі, шалено ревуть мотори, мужні наші обличчя сповнені героїзму і відваги. Потім хоп, моторолери вислизають з-під нас, мчать по шосе і зникають. І от уже ми на трибуні в оточенні генералів, знатних людей, трохи не членів уряду. На наших грудях виблискують новенькі медалі за відвагу. Внизу море людей. Вони тримають наші портрети і транспаранти з написами «Слава героям», «Хай живуть Ява і Павлуша», «Назвемо київське метро іменами героїв», «Перейменуємо поштову площу на площу імені Ява і Павлуші». Оркестр грає туш, і раптом ззаду мене хтось боляче-боляче щип. Ти що? Це я так захопився, що забув усе на світі, почав вигравати на губах туш і не помітив, як з хати Фарадеєвича вийшов Книш. І наскільки повільно під'їхав грузовик, настільки швидко він від'їздить. Ми перезираємося і якийсь час мовчимо. Потім Ява гучно хукає і каже: «Пішли, ми не можемо цього допустити». Я теж хукаю, але значно тихіше, і кажу: «Риск, може й зірватися». «Може», говорить Ява і знову хукає. Я уявляю собі гучні похорони заплаканих односельців, наші портрети в траурних рамках і мене щипле в носі, як від цибулі. Але не можемо ж ми допустить, каже Ява. Історія нам не пробачить. Мені хочеться сказати, що історії до лампочки ми з Явою, у неї більш поважні справи, та я не наважуюсь, надто серйозне обличчя в Яви. Ну, тоді на всяк випадок прощай, зітхаю я. Прощай, зітхає Ява, і ми стримано по-солдатському обіймаємось. Мені щипле в носі дедалі більше. Хоч двері відчинені й можна спокійнісінько собі зайти, проте ми ліземо через вікно, де ви бачили, щоб герої на небезпечну операцію ходили крізь двері. Таємнича довгаста коробка стоїть на столі. Ява бере її, откриває. В коробці синій термос, з кришки якого стирчить скляна трубочка, обгорнута марлею. Ява, отставивши вбік руки і одвернувшись від термоса, поволі-поволі відгвинчує кришку. Ще трохи, ще, обережно, обережно, Обере! Завмираю я, відступаючи. Бабах! Я гепаюсь на підлогу і заплющую очі. Все. Нас розірвало. Але чому ж тоді я чую, як щось дзюркотить і булькає? Невже це на тому світі дзюркотить і булькає? Я розплющую одне око, потім друге. Я сиджу на підлозі в мокрій калюжі. Навпроти мене сидить скривлений з заплющеними очима Ява. В руках у нього синій термос, з якого щось ллється. Біля мене валяються черепки від глечика. Ясно. Відступаючи, я ненароком скинув з припічка глечик з водою. От тобі й бабах. Яво, гукаю я, отбой! Ява вмить розплющує очі і підхоплюється. Пильнуй термоса! Але вже пізно, майже половина вилилася. Тремтячими руками Ява загвинчує кришку термоса і ставить його на стіл. А потім... Ви бачили коли-небудь у кіно прискорену зйомку, коли люди рухаються з шаленою, неймовірною швидкістю? Так от, якби нас з Явою хтось захотів у цю мить зняти в кіно з такою метою, то не треба було б ніякої прискореної зйомки. Ми, як мурахи, метушились по підлозі навкарачках, гарячково збираючи черепки і витираючи калюжі своїми штаньми і сорочками. При цьому ми раз у раз зіштовхувались лобами та іншими, менш поважними частинами тіла. За хвилину все було чисто чистісінько, і кулею вилетівши з хатини Фарадеєвича, цього разу через двері, ми щодуху припустили по вулиці.